Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись із злом. Команда Діностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Кемпінг з магнітним мононікусом.
Як тут гарно.
Це буде круто.
Обережно. Я все приготувала.
Привіт! Ви як?
Чутунду, готовий до шкільної ночівлі?
Звичайно, я не виспався, бо Лучіо хропів як трактор. Стоп, а де ж Лучіо?
Лучіо, ти ж в курсі, що ночівля лише на одну ніч, так?
Знаю, але краще готуватися до всього. Ця ніч буде дуже веселою.
О, надійшов сигнал з середньої школи Сансоріо. Квантове ядро. Підемо туди вночі, коли там не буде спиногризів. Ядро буде наше.
Завдяки Бексу ми маємо те, що нам допоможе.
Час вам почути легенду про стилягу Джеймса.
Кого?
Ось стиляга Джеймс.
Це той новий скелет в кабінеті біології?
Ага, це він. За чутками, коли годинник пробиває північ, лунає загадкова музика. А потім Джеймс починає.
Що,
Гнати?
Ні. Танцювати.
Усе, діти, пора вже спати.
О, було ж так весело.
Годі вам, міс Меніфол. Ми тільки почали.
Можна ще посидіти?
А можна трошки пізніше?
На жаль, ні. Я зроблю обхід школою, а як повернусь, ви маєте спати, як немовлята.
Ага, заснеш тут. От облом. Завжди так.
А, послали спати, як тільки історія стала цікавою.
Цікавою? Та я тепер ніяк не засну. А!
Вже майже північ. Перевіримо, чи правдиві чутки.
Ходімо.
Ходімо!
Може, ви без мене? О, добре. Заждіть, можете повільніше?
Не бійся, Джеймін, ми будемо поруч весь час.
Спокійно, Джеймін, це просто чутки. Джеймс ніяк не може танцювати.
Слухай, тут нема чого боятись.
А?
А?
В повітрі лунає загадкова музика. Це значить, що чутки правдиві.
Не йди туди, Лучіо!
Що за...
Капець.
Ау, у, а, у, а, у, а.
Міс Меніфолд!
Лучіо, діти, що ви тут робите?
Ми хотіли дізнатися, чи Джеймс справді танцює вночі. А тоді заграла музика, як казав Стівен.
Це моя музика. У школі надто тихо вночі, тож я щось вмикаю. І ще скелет не може танцювати.
А за чутками може. Що як це правда?
Ох, ходімо, розвіємо цей поговір.
Стиляга Джеймс!
Він не рухається.
Ну що, скелети не танцюють. А тепер бігом спати, діти.
Як Стівен сказав!
А? Що? Я не вірю очам. Скелет танцює! Яка дивина! <laughs> О! А? Куди це він? О! Воу!
Він не танцює! Він літає! О, мій телефон! А! Що діється? А! Щось притягує всі речі на себе!
Вітаємо у команді Діностер. Знайомся з новими героями. Трансформери-динозаври. Діностер чи динозавр? Динотрак чи динобот? Висока деталізація. Вражаючі трансформації. Фантастичні перевтілення. Збери свою команду трансформерів Діностер. Попереду круті пригоди.
Не бійся, Джеймс! Тікайте хутко!
Тікайте! Треба виманити його зі школи! Швидко!
Не бійся, Джеймс! Я тримаю!
Там квантове ядро!
Це не монстр, це технозавр! А це робота для Диностера!
Діностер! Костюми! Я по міс Меніфолд! Піймав! О, ледве встиг!
Диностер?
Ха-ха, саме так, тримайтесь!
Сміло кіготь, пуск!
Тікайте!
Сильнішає!
І більше є!
Де наші диномобілі?
Яке полегшення!
У машини!
О, я й не мріяла проїхати сюди на мобілі.
Почати
Комбо трансформацію!
Врозтіч!
Раптор Болт Лук!
Снегомолот, удар!
Удар!
До цієї штуки не підберешся.
Давай! Раптор Болт Лук!
Рапторболт.
Не можу прицілитись!
Луча, Джеймін, уважно! Снегомолот, удар! Ви у нормі?
Ні!
Пробую його заманити!
Туту, пильніше!
Сміло, Віл! Я в пастці! Знову це!
Що нам робити?
Бачу, цей магнітний монстр використовує електромагніт. Він контролює усе, що з металу.
Всі наші прилади з металу. Як нам з ним боротись?
Іншим магнітом однакові полюси відштовхуються. Спробуйте це.
Тоді я маю ідею. Стеготрон активувати магнітний молот! Ага! Магнітний молот! Удар!
Квантова стріла!
Уже все добре.
Я знайшла квантове ядро.
Дивний мінерал, який я загубила в лабораторії того року. Знайшла його на пляжі у відпустці, а потім він пропав.
Цей мінерал застряг у Джеймсі, тому він і рухався.
Взагалі, нам треба його забрати, якщо ви не проти. Це на потреби Диностера, розумієте?
О, ну, якщо він потрібен Диностеру. Скелет-танцюрист. <laughs> А я мало не повірила, що...
Вітаю на каналі Химери й дивацтва зі Стівеном.